Заморозки завітають у п'ятницю 18 жовтня на територію західних областей. Найнижча температура вночі – -1, найвища вдень – +15. Протягом дня в північних та центральних областях спостерігатиметься хмарне небо від 0 вночі до +10 вдень. На півдні хмарно з проясненнями, в Криму синоптики прогнозують дощ. Температура повітря вночі від +3, вдень до +11. Мешканцям східних областей синоптики радять взяти з собою парасольки. В Харкові опадів не передбачається, від 4 до 10 з позначкою вище нуля. На заході в суботу 19 жовтня синоптики очікують ясне небо протягом усього дня. Температура в регіоні вночі від 0, вдень до +14. Небо над північчю та центром країни буде оповите хмарами зранку до пізнього вечора. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від 0 вночі до +10 вдень. У південній частині країни хмара на небі спостерігатиметься протягом цілого дня. Температура повітря від 4 до 11 градусів тепла. У Харкові без опадів, на території решти східних областей пройдуть дощі. Нічна температура від +4, денна до +9. У неділю 20 жовтня в західних областях небо буде ясним протягом всього дня, від 1 морозу вночі до 14 тепла вдень. На півночі та в центрі переважно хмарно з проясненнями. В Києві та Вінниці в цей день синоптики прогнозують ясне небо. Від нічних +1 вдень потеплішає до +10. Ясний день синоптики прогнозують мешканцям південних областей. У Криму в цей день невелика хмарність. Стовпчики термометрів від нічних +3 вдень піднімуться до +12. Хмарний день за прогнозами синоптиків очікує на мешканців східного регіону. Температура повітря від нічних +2 вдень прогріється до +12.